Даний набір повинен бути у кожного військовослужбовця в автомобілі, оскільки всередині ви знайдете величезний набір для надання медичної допомоги. Тож почнемо. Розробником цього чуда є американська компанія North American Rescue. Виготовляється сумка з кордури. З одного боку присутні велкро-панелі для ваших патчів. З іншого присутні дві кишені. В одній знаходяться три пари нітрилових рукавиць. А травматичні ножиці, а також шина. Щодо основного відділу. Основний відділ всередині має якісну організацію за рахунок еластичних стрічок, а також сітчатих кишень. Щодо наповнення. В першій сітчатій кишені ми бачимо два еластичних бинта, кишенькова маска CPR Mask для проведення серцево-легеневої реанімації, термоковдра, один рулон хірургічного пластру шириною 5 см, два полікарбонатних щитки на очі, 25 бактерицидних пластирів, дві трикутні пов'язки MedSource, один флакон офтальмологічного розчину, одна протиопікова гідрогелева пов'язка, 4 упаковки по 2 у кожній універсальних спонжів, один еластичний бинт ETD, турнікет сьомого покоління, одна кровоспинна пов'язка, два бавовняні бинти, один медичний пінцет, кишеньковий ліхтарик, один перманентний маркер, дві плівки для герметизації грудної клітки. Загалом ви маєте близько 50 одиниць засобів та медичних інструментів для проведення як починаючи першої медичної допомоги, закінчуючи більш серйозною допомогою у разі травм. А на цьому все. Підтримуйте нас лайком і носіть якісні речі.